Пропоную вам спробувати здути листочок з долоньки. Але спочатку давайте пригадаємо, як потрібно правильно дмухати. Спочатку потрібно повільно вдихнути повітря носиком, ось так. А потім повільно видихнути ротиком, ось так. Дмухаючи на листочок, який буде лежати на долонці. Уважно слідкуйте за тим, щоб ваші щічки не надувались. Ну що, давайте спробуємо це зробити разом. Мені на долоньку листочок упав. Про осінь чарівну мені розказав. Я спробую здути листочок з руки. За вітром злетить він, мабуть, залюбки. А зараз повільно повітря вдихаємо носиком, дмухаємо на листочок. Супер! А ось ще один листочок упав на долоньку. Вдихаємо повітря носиком, дмухаємо на листочок. Наступний листочок впав на долоньку. Вдихаємо повітря носиком, дмухаємо на листочок. Ще один листочок упав на долоньку. Приготувалися, вдихаємо повітря носиком, дмухаємо на листочок. Малюки, сподіваюсь, вам сподобалось грати з осіннім листочком.